Номер тисяча чотириста двадцять два. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання. сім помножити на х плюс два дорівнює мінус чотирнадцять. Виконуємо, використовуємо розподільний закон, множимо сім на х, сім на два. Одержимо сім х плюс сім на два – чотирнадцять дорівнює мінус чотирнадцять. Залишимо сім х в лівій частині рівняння. Перепишемо в правій частині мінус чотирнадцять, перенесемо чотирнадцять з протилежним знаком з лівої, з лівої частини вправо. Одержуємо сім х дорівнює мінус чотирнадцять, додати мінус чотирнадцять, маємо мінус двадцять вісім. Щоб знайти х, треба, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус двадцять вісім ділимо на сім, х дорівнює мінус чотири. Друге рівняння. вісім ігрек дорівнює два помножити на п'ять мінус y. вісім ігрек. Ось тут ми можемо розкрити дужки. <clears throat> Розподільним законом перемножаємо два на п'ять, користуємось, і два на мінус y. Одержимо десять мінус два ігрек. вісім ігрек залишаємо в лівій частині і до нього переносимо з правої частини мінус два ігрек. Буде плюс два ігрек. десять, як було в правій частині, так і залишається. Переписуємо. вісім ігрек додати два ігрек. десять ігрек. Переписуємо десять. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. десять поділити на десять. Y дорівнює один. Третє завдання. два помножити на три ікс мінус чотири дорівнює чотири помножити на х мінус три. Розкриваємо дужки, множимо розподільним законом, користуємось шість ікс, два на мінус чотири, мінус вісім, чотири на три, ой, чотири на х, чотири ікс та мінус дванадцять. Переносимо шість ікс переписали, чотири ікс перенесли з протилежним знаком. Мінус дванадцять переписали, мінус вісім перенесли з протилежним знаком. шість ікс відняти чотири ікс одержуємо два ікс.
Мінус дванадцять додати вісім, мінус чотири. Щоб знайти х, потрібно мінус чотири поділити на два. Одержимо знак мінус. чотири поділити на два – два. Так, четверте завдання. сім помножити на х плюс три, відняти два помножити на х мінус п'ять, дорівнює вісім. Використовуємо розподільний закон, перемножаємо сім на х. сім х, сім на три, двадцять один, мінус два на х, мінус два х, мінус два на мінус п'ять, плюс десять, дорівнює вісім. сім х залишаємо в лівій стороні і мінус два х залишаємо в лівій стороні. вісім залишаємо в правій, переписали десять, перенесли з протилежним знаком, плюс двадцять один перенесли з протилежним знаком. сім х відняти два х, п'ять х, мінус десять, вісім додати мінус десять і додати мінус двадцять один. Мінус десять та мінус двадцять один, мінус тридцять один та плюс вісім, тридцять один. Маємо мінус, і від тридцяти одного віднімаємо вісім, двадцять три. Х дорівнює. Мінус двадцять три поділити на п'ять, мінус двадцять три п'ятих. Х дорівнює. Цілих у нас буде чотири, мінус чотири цілих і три п'ятих. три п'ятих – це шість десятих. Мінус чотири цілих шість десятих. Четверте завдання. Ой, не четверте, п'яте, четверте вже було. П'яте завдання. п'ять плюс три в дужках два ігрек мінус один дорівнює два в дужках y відняти три. п'ять переписуємо, три множимо на дужку. Розподільний закон використовуємо шість ігрек мінус три дорівнює. І тут розподільний закон два ігрек мінус шість. шість ігрек переписуємо і два ігрек з протилежним знаком переносимо. Мінус шість переписуємо, мінус три переносимо з протилежним знаком, плюс п'ять переносимо з протилежним знаком. шість ігрек відняти два ігрек, чотири ігрек. Мінус шість додати мінус п'ять, мінус одинадцять та плюс три, мінус вісім. Y дорівнює Мінус вісім поділити на чотири, y дорівнює мінус два. І шосте завдання. Мінус х мінус п'ять цілих дві десятих дорівнює дванадцять відняти два, х плюс нуль цілих шість десятих і відняти десять. У лівій частині не можу нічого зробити, тому спростимо праву частину, розкриємо дужки, а потім будемо переносити. Мінус х мінус п'ять цілих дві десятих дорівнює дванадцять, мінус два множимо на х, мінус два х, мінус два на нуль цілих шість десятих, мінус одна ціла дві десятих, і ще дописуємо мінус десять. Тепер мінус х переписуємо, а мінус два х переносимо з протилежним знаком. дванадцять переписуємо, мінус одна ціла дві десятих переписуємо, мінус десять переписуємо, мінус п'ять цілих дві десятих переносимо з протилежним знаком. Мінус х та плюс два х одержимо х. дванадцять додати п'ять цілих дві десятих, це буде сімнадцять цілих дві десятих. І відняти одну цілу дві десятих, це буде шістнадцять, і відняти десять, це буде шість. Х дорівнює шість.